Знімальна група телеканалу «Бориспіль» разом із патрулем відділку ДАІ розташувалася на перехресті між вулицями Червоноармійська, Шевченка і Нижній Вал. Ця ділянка є місцем концентрації дорожньо-транспортних пригод. Зупиняли не для того, щоб оштрафувати, а лише попередити водіїв про обережність на дорозі і подарувати книжку «Безпека руху – це життя». Бориспільська державтоінспекція провела акцію, спрямовану на попередження дорожньо-транспортних пригод та популяризацію позитивного ставлення до роботи ДАІ.
Ви ж повинні бути прикладом для водіїв дорожнього руху, а ви не пристягуєтесь самі.
Ось. Дякую.
Нас Державтоінспекція Борисполь вас попереджає, що ви більш не порушували правила.
Ну не буду більше. Дякую. Ой, а це що?
Дарить вам підручник «Безпека руху – це життя». Щоб ви керували, будьте прикладом для молодих водіїв.
Дякую, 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 дякую.
Щасливо!
Вже в перші десять хвилин акції інспектори ДАІ зупинили чотирьох водіїв, перевіряли документи і дарували книжки. Водій маршрутки Анатолій Рибалко про роботу Бориспільської державтоінспекції зазначив.
Положительно. Замечання даром не цепляються, короче говоря.
Працівники ДАІ щиро сподіваються, що подібні акції змусять людей задуматися про цінність власного життя і здоров'я, адже в дотриманні правил дорожнього руху повинен бути зацікавлений кожен. Юлія Карпінська, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».